Привіт усім підписчикам, гостям каналу. Сьогодні зранку отримав дуже важливе завдання від своєї жінки. Вона вже давно мене просила, щоб я якось підкоригував рост ялинок, які в неї є на квітнику її. Ну, я все весь час відкладував, відкладував, вже далі нема куди. І сьогодні все ж таки хочу виконати це завдання. Як я їх буду вкорочувати, може, кому буде цікаво, йдемо подивитись, я все ж таки їх подрізаю. Ось маємо таку ялинку. Вона має таку шаровідну форму, але в тому році вона дала дуже великий прирост. Тут у нас получився тут десь сантиметрів 60. Якщо ми це все оставимо, то вона мені за 2-3 роки підніметься дуже високо, а я б не хотів би, щоб вона так піднімалася. І от жінка сказала, вона теж не бажає цього, іди щось зроби з тою ялинкою. Ну що ж, я її все ж таки зараз укорочу. Я її буду зараз тут укорочувати, отут, оці прошлогодні відростки, вони дуже довгі. Їх можна укорочувати наполовину. Це діло не потрібно боятися, просто беремо секатора і відсікаємо все лишнє. Ну і саму верхушку теж ми врізаємо. Тому що якщо ми її оставимо, то з неї виросте вже дерево настояще, а нам це не потрібно. Нам потрібно, щоб вона як можна довший час оставалась тут меншою і красивою. Значить що, вирізаємо їй верхушку. Верхушку ми її відріжемо тут. Десь сантиметрів 20 від приросту. Ну так, приблизно. Опа. Тут вона дасть нові пагони за літо. Ось. Я бачу, що вона вже починає трошки йти в рознос. Деякі пагони більше появляються, значить, я їх теж відрізаю. Які йдуть у середину, я їх теж відрізаю. Ну і підрівнюю по чуть-чуть так, отак, по кругу. Робимо їй таку пострижку. Дуже просто це все діло робити. Не потрібно там довго над нею так, відумувати, що то. Все, що лишнє, відрізаємо. Так, от тут вона теж починає що-то виходить за форму шара. Ми теж її чуть-чуть підріжемо, тому що якщо ми це все діло оставимо, то оцей участок від нашої ялинки, він ще підніметься сюди більше і буде Буде вже не форма, а буде щось непонятно що. Значить що, одрізайте, не стісняйтесь, одрізайте. Ось так, як я це роблю своєю ялинкою. Так, ну що тут можна ще? На цьому можна і оставити. Ось такий варіант. Ну, от тут ще буде теж багато лізти, значить так її. Так, давайте подивимося ще оцю. Оцю, як ви бачите, теж вона в мене була пропущена, мабуть, років два вона ніхто її не підрізав. І вона теж погналася вверх. В тому році я її підрізав, вона в рості остановилася, стала більш кучерява. В цьому році я її зараз також поправлю. От. Зробимо з неї, підстрижемо її. От. Верхушку теж уберемо. Так. Ну що ще тут можна? Ну, можна, щоб всередину вона не лізла, теж не бажано. Ну і низа теж. Давайте уберемо і низа. Тоже так. Так, давайте іще, мабуть, отак її вберемо. Зробимо з неї щось таке похоже на шарик. Ну, на шарика не, на конуса. Може, що й получиться. Так. Так, віддаляємо нижнє. Захаращено. Конечно, садовника тут не було. Так, ну, все остальне оставимо, мабуть. Так, тут можна ще щось поубирати. Так.
Ага, ще й тут що-то у нас мішає. Ну і тут це, мабуть, теж бере. Ну, ось так, мабуть, і оставимо. Я думаю, що жінка буде довольна. Ідемо ще одну подріжемо. Так, ну тут саме менше у нас виходить. Що тут у нас можна зробити з нею? Також чуть-чуть поподрізаємо її. Вона нам не потрібна, щоб так йшла дуже вшир і хаотично. Так, ці основні прирости прошлогодні їх теж чуть-чуть поубираємо. Так, тут нам все теж не потрібно. Так, тут так. Ну і чуть-чуть, наверное, ми верхушку все ж таки їй притормозимо, щоб вона не так гналася вверх. О. Давайте ще ці, які дуже погано йдуть ось так. Ну, ось на цьому, мабуть, і остановимося. І так, завдання жінки, я думаю, що я виконав. Косметична пострижка ялинок виконана. Там ставте лайки, як хто, підписуйтесь на канал. А я пішов до жінки питати, яке ще завдання вона на сьогодні мені дасть.